Вітаємо вас із перемогою. Ну, непростий був початок. Що відчували на першому таймі? Які були думки і що треба було змінювати, чи можна було ось ще до перерви змінити хід подій?
Ну, гра була хороша навіть і в першому таймі, і в другому. В'язке поле було, було багато боротьби. Ну, такий м'яч, да, пропустили, на жаль, там десь могли краще оборона зіграти. Але саме головне, що хлопці не опустили руки, і після перерви ми внесли корективи, де хлопці вказали на помилки, і вони виправились, і здобули перемогу. І підтримка у нас сьогодні була, нас підтримали вболівальники, і тому хлопців десь ця підтримка, і, можна так сказати, завела, і вони і хотіли, саме головне, хотіли. І це нас, як кажуть, нагородило перемогою.
Ну і прокоментуйте голи. В'ячеслав Студенка можна назвати MVP матчу, забив гол, віддав передачу. Ось його дії показують, що треба бити з будь-яких <laughs> ситуацій, будь-яких положень.
Ну, саме головне, що ще раз повторю, що це команда заслуга. Да, є ті хлопці, на яких ми розраховуємо, ми на всіх розраховуємо, тому що і на заміну хлопці вийшли, підсилили. Саме головне, що підсилили, допомогли команді. І ті моменти, да, тому що якщо ти не б'єш по воротам, ти не забиваєш м'ячі. Але сьогодні то ще у нас були моменти, саме головне, і в першому таймі десь могли краще розпоряджатись м'ячем у штрафному майданчику, а в другому там вже, як кажуть, бажання було, і ми зуміли і зрівняти рахунок, і перемогти сьогодні.
Ну і не хвилювався за новачка, Дем'ян Чубатий дебютував на лівому фланзі захисту. Що скажете по його діях?
Ну, хороший гравець, тому що він з нами збори пройшов, тому, ну, ви знаєте, у нас Шептицький Максим ще після травми не відновився, тому нам потрібно було закривати цю позицію. Ну, сьогодні всі молодці, всі молодці. І саме головне, що ми подарували і місту, і вболівальникам сьогодні перемогу, тому що і сонце вийшло, погода сьогодні гарна, тому всіх з перемогою вітаю. Саме головне, да, і подяка нашим Збройним силам, що вони дають змогу нам працювати в такий час.
Дякуємо і бажаємо подальших успіхів. Надалі два виїзди, готові.
Будемо готуватися, да, важкий виїзд. І, ну, це вже будемо завтра готуватися. Сьогодні ми радіємо перемоги, а будемо вже завтрашнього дня готуватися до наступного матчу.
Ми бачили з вами два різних тайми. Чому? Ну, не хочеться на це все скидувати, да, як виправдовування, але, на жаль, в нас немає через погодні умови, немає можливості тренуватися зараз на натуральних полях, тому всю зиму ми по сьогоднішню гру ми проводимо на синтетиці. І це сьогодні сказалося, тому що в першому таймі, коли в хлопців ще були сили, то ми ну, не все одно, навіть і перший тайм був дуже важкий. Тим паче, що ще дощі стоять, да, поле було досить важке. А в другому таймі, коли вже на початку другого тайму ми побачили, що хлопці вже і ну, зовсім, скажімо так, важко їм було. І заміни зробили, тобто гра трошки, скажімо так, втратила той малюнок, який в нас є, і помилки. Да, було важко, але потрібно терпіти. І, на жаль, припустилися таких помилок в обороні, які привели до двох пропущених м'ячів. Ми розібрали, вже подивилися, там дійсно такі моменти були, які привели ми пропущені голи десь в більшості самі собі.
Перший гол — це катастрофа, там вроде захисник намагався вибити, не вибив, а голкіпер, можливо, на нього так понадіявся чи ні.
Ні, ну там робота в обороні один в один, тобто наші захисники дозволяють обігрувати, приймати м'яч нападаючому, обігрувати себе два рази в своїй штрафній, ще й наносити удар по воротах та й забивати м'ячі. Тому це більш, скажімо так, розочаровує, чим той стан. Стан то ми виправимо, ми перейдемо на натуральне поле і сили з'являться. А от такі помилки, це, скажімо так, на жаль, вони в більшості призвели до поразки сьогоднішньої.
У вас навіть були тренування і на пісочку, критий волейбольний майданчик, так, можливо,
То, да, пісочок був, то був в етапі, підготовчому етапі, тобто, да, але, ну, на жаль, я ж кажу, що не хочеться виправдовуватися, да, як основну причину поразки, але, ну, це особливо в другому таймі, скажімо так, все проявило, показало, що цей перехід трошки, ну, невчасний.
не було у вас планів, можливо, раніше заміни, можливо, треба було робити чи ні? Валерій Куценко випередив, він зробив заміну і якось це змінилося.
Ну, і ми бачили, ми дивилися, ми питали по стану хлопців, тому, скажімо так, ми зробили планово все, як коли бачили, тоді і зробили заміни. Сказати, що невчасно ми, ну, це вже, я вважаю, що це не основне, тому що ми коли бачили, що гравець випадає, тому вже робили заміну, підсвіжали.
Ну, можна сказати, що на вас турнірний стан не тисне, ви таке, ну, посідаєте місце всередині таблиці і, можливо, в наступних матчах більш розкуто вже будете грати, і на вас результат, в принципі, не дуже там, ну, турнірне становище не тисне.
Да, турнірне становище, скажімо так, нас не тішить. Ми і з початку сезону у нас були зовсім інші, да, плани, але Те місце, на якому ми знаходимося, значить, ми на даний час це місце заслуговуємо. Тому у нас є бажання і все, щоб за ці останні 5 турів, да, виправити турнірне становище і піднятися трошки вище.